Останнім часом досить часто отримую питання від своїх клієнтів щодо того, яким чином можна дізнатися про штраф Т Ц К. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте розбиратися. Існує декілька способів, яким чином можна дізнатися про штраф, накладений Т Ц К відповідною постановою про притягнення до адміністративної відповідальності. Одним із таких способів є безпосереднє звернення до самого Т Ц К. Це можна зробити шляхом надсилання адвокатського запиту, попередньо уклавши договір із адвокатом. І адвокат в ваших інтересах підготує відповідний адвокатський запит, направить його до відповідного Т Ц К. Другий спосіб – можна дізнатися про накладений штраф уже тоді, коли справа передана на виконання до Державної виконавчої служби, відповідно, на ваші кошти накладено арешт. Відповідно, таку інформацію ви можете дізнатися в застосунку «Дія» через розділ «Виконавчі провадження», або через мережу інтернет ви можете зайти за посиланнями, які ви знайдете в описі до цього відео, до реєстру виконавчих проваджень або до єдиного реєстру боржників, ввівши там свої анкетні дані або ваш код І П Н, відповідно подивитися, чи є щодо вас відкриті виконавчі провадження або чи інформація про вас знаходиться в єдиному реєстрі боржників. Підставами для накладення штрафу Т Ц К, отже, притягнення до адміністративної відповідальності, можуть бути наступними. По-перше, невчасне оновлення даних. По-друге, псування або втрата вашого військово-облікового документу. По-третє, непостановка на облік для юнаків сімнадцяти років, а також для жінок-медиків чи жінок-фармацевтів, які зобов'язані також бути постановленими на військовий облік. По-четверте, невчасне внесення інформації про зміну вами місця проживання, про зміну місця роботи тощо. По-п'яте, відсутність реакції на повістку, яка надсилалася Т Ц К на вашу адресу. Так, на повістку треба реагувати. Навіть якщо ви не отримували таку повістку безпосередньо, не приходили на пошту, не забирали її, але така повістка була вам надіслана і Т Ц К має інформацію про факт надіслання такої повістки, вас може бути притягнуто до адміністративної відповідальності. Також хотіла б звернути вашу увагу, що найчастіше особа дізнається про те, що проти неї уже відкрито виконавче провадження та накладено арешт на її рахунки тоді, коли сума, яку особа має сплатити, вже подвоюється.
Якщо ви не сплатите накладений на ваш штраф протягом п'ятнадцяти днів або не оскаржите таку постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, то суму штрафу може бути подвоєна. В будь-якому разі я б радила вам звернутися до кваліфікованого адвоката за допомогою у питанні щодо оскарження постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності, сформувати конкретний алгоритм дій, дослідити це питання на наявність підстав для оскарження такої постанови Т Ц К. Більш детальну інформацію про порядок оскарження постанови Т Ц К, навіть якщо ви пропустили строк на таке оскарження, можете послухати ось в цьому відео.